Дозвольте представити вам ANGEL-1723. Як і всі філірувальні ножиці Angel, вони мають матову ручку з глянцевим лезом, тільки внутрішнє лезо глянцеве, корпус матовий. Причина популярності матової серії в тому, що на них залишається набагато менше подряпин, ніж глянцеві ножиці. Глянцеві ножиці через рік стають заношеними і покриваються подряпинами, а матові – ні. Тому матові ножиці виглядають як нові протягом тривалого часу. Ножиці Angel – незвичайні матові ножиці. Перед нанесенням матового покриття ножиці Angel поліруються. Саме тому вони відрізняються від інших відомих нам матових ножиць. Філірувальні ножиці ANGEL-1723 підходять для тих, кому потрібне співвідношення зрізу від 10 до 15% або для виконання текстурування з мінімальною кількістю волосся. Наприклад, коли потрібно зробити текстурований зріз на чубчику, ANGEL-1723 створює природний вигляд стрижки. ANGEL-1723 будуть найкращими філірувальними ножицями для тих, хто бажає підстригти волосся зі співвідношенням зрізу від 10 до 15%. Пласка підшипникова система з вигравіруваним логотипом Matsukaze, країна походження всередині леза. Вироблені за сталі VG10. Ось серійний номер ваших ножиць, назва моделі та маркування леза. ANGEL-1723 означає 17% співвідношення зрізу з 23 зубцями. Але це залежить від того, хто використовує ножиці. Хтось може сказати, що вони мають 10% співвідношенням зрізу або 15%. Давайте подивимося, як це працює. Отже, ANGEL-1723 легко роблять природний чубчик. Це філірувальні ножиці, які роблять природний текстуруючий зріз.